Сьогодні відео про присадкові матеріали. Матеріали для алюмінія. Для людей, які не в темі, зварювальні прутки. Присадковий матеріал для зварювання TIG, тобто, як в народі говорять, аргоном. Ми застосовуємо зазвичай ось такі прутки для зварювання, але вони відрізняються одне від одного своїм хімскладом. Є алюмінієво-кремнії, кремнієві сплави, є алюмінієво-магнієві сплави і є також чистий алюміній. Наприклад, серія сорок сорок три і сорок сорок сім відноситься до алюмінієво-кремнієвих сплавів. Але в серії сорок сорок три в нас п'ять відсотків кремнія, а в сорок сорок сім в нас дванадцять відсотків кремнія. На кожному матеріалі для TIG зварювання є позначка, бачите, нумерація самої присадки. І по цим самим позначкам ми орієнтуємося, яка саме присадка. сорок сорок сім і сорок сорок три вони нам підходять для алюмінія кремнія. Але так як було вже сказано мною, що сорок сорок сім має вміст дванадцять відсотків кремнія, а сорок сорок три всього п'ять відсотків кремнія, нам потрібно підбирати саму присадку під матеріал. Зачастою в нас на литих виробах Ге Бе Це блоки двигунів завжди є вказано матеріал, з якого вони вилиті, з якого зроблені. Наприклад, бувають на блоках там написано алюміній силіцій дев'ять. Зрозуміло, що алюміній силіцій дев'ять нам вже краще підбирати для нього сорок сорок сім. Але пам'ятайте, сорок сорок сім в неї краща тікучість. От. Але вона буде міцніша, в неї менша пластичність цього матеріалу із-за високого вмісту кремнію. І бажано, бажано. На кожному відео майже говорю, ну правда в Тіктокі, не в Ютубі. Такі великі литі деталі з алюмінія потрібно підігрівати. Яка температура має бути підігріву? Температура бажано від ста двадцяти чотирьох градусів максимально до двохсот. Це максимум, не потрібно завалювати за двісті градусів. При ста двадцяти чотирьох градусів в нас виходить водень з алюмінія. При температурі сто п'ятдесят градусів Цельсія в нас зменшується внутрішнє напруження в самому матеріалі. І це не тільки відноситься до алюмінію, так само до чорних металів, здорових якихось товщин, нам бажано робити підігрів. При самому підігріві нам буде легше зварювати, не потрібно буде давати такі високі токи. І підігрів нам зменшує появу гарячих тріщин на тому самому алюмінію. Так що бажана температура підігрівати, е, сам алюміній в районі ста п'ятдесяти градусів Цельсія. І тоді вже зварювати, якщо це лита деталь. Так як я говорю зараз про сорок сорок сім і сорок сорок три присадки, вони використовуються якраз для литих деталей – алюміній, кремній. Алюмінієво-магнієві присадки – це в нас п'ятдесят три п'ятдесят шість, найпопулярніша присадка, я її також використовую взагалом. Ось, ось такі вироби. От. Це якраз п'ятдесят три п'ятдесят шість.
Що у нас є якийсь прокат, який проходить через екструдер, листи отакі, що гнуться, пластичні, це у нас п'ятдесят три п'ятдесят шість. І також вони розбиваються на дуже купу різних присадочок, в залежності від їхнього хімскладу. Також у нас є ще п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Е, наприклад, той самий п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири хороший до корозії. Його використовують, в принципі, в морській промисловості, тому що має хорошу корозійну стійкість. п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість використовують для конструкцій з підвищеною міцністю. А в самій присадці міститься п'ять відсотків магнію. Також у нас є така присадка, часто я її зустрічаю, це п'ятдесят один вісімдесят три. Використовується для резервуарів під тиском, так як в ній не тільки є магній, а також і додаток марганцю в самій присадці. Також часто я бачу, що використовують зварки відновлення деталей. Дивіться, для зварки відновлення деталей нам потрібно е, максимум там чотири позиції для алюмінія. Це сорок сорок сім, сорок сорок три, п'ятдесят три п'ятдесят шість і в рідких випадках п'ятдесят один вісімдесят три з марганцем. Також є присадка майже чистий алюміній. Це одинадцять два нуля. Використовується для тих алюмініїв, де нам потрібна не міцність, а пластичність. Е, можливо, бачили такі якісь е, кухонні там глечики, каструльки, вона м'ягесенький, той алюміній гнеться. Це якраз іде з чистого алюмінію. От, в нього дуже хороша пластичність. Це одинадцять два нуля. Бажано, ще раз повторюю, для кожного матеріалу, для кожного вироба підбирати свою присадку, щоб вона співпадала по його хімічним властивостям. Тоді в нас ніяких не буде проблем і негараздів зі зваркою алюмінія. Ще також мені буває, пишуть такі запитання, що якщо я візьму п'ятдесят три п'ятдесят шість і заварю якісь відливи, тобто літьо або ге бе це, що буде? Це може призвести до тріщин, розтріскування в околошовній зоні, тому що різний хімсклад матеріалу. Давайте зараз проваримо. Ось в мене алюміній магній є, листочок. І зараз я його зварю сорок сорок три і сорок сорок сім, і також тим матеріалом, який є якраз для нього. Це п'ятдесят три п'ятдесят шість. І ви побачите різницю. Різницю ми відчуваємо при зварюванні одразу. Тому що п'ятдесят три п'ятдесят шість він буде дуже гарно лягати, і в нас буде красивий естетичний шов. Наприклад, сорок сорок сім він буде більш розтікатися. Також присадку сорок сорок сім, із-за того, що в нього високий вміст кремнію дванадцять відсотків, її бувають навіть застосовують не тільки в зварюванні TIG, а навіть в пайці, тому що в неї менша температура плавління. Вона розтікається, але в нас немає такого візуально красивого шва. І сорок сорок три – це посередня така присадка, це теж кремній, він не буде підходити для цього сплаву, але також візуально буде набагато гірше.
Е, виглядати на алюміній магній. п'ятдесят три п'ятдесят шість. Добре лягає. Я майже по краю проходжуся. Майже ідентичний такий матеріал. Ось, трошки розмитий шовчик, але нічого страшного. Зараз тут так само проложимо шовчик з присадочкою сорок сорок три. Вогонь. Ось бачите, він навіть кольором відрізняється. Естетичність шва навіть не та. Правда, пече в руках. Бачите, сірий такий. Це якраз алюміній кремній. І пройдемося ще тут присадочкою сорок сорок сім. Щоб побачити візуальну різницю. Луски немає такої чіткої. п'ятдесят три п'ятдесят шість. І покажу вам різницю. І ось наша різниця. п'ятдесят три п'ятдесят шість алюміній магній. Це в нас лист також алюміній магній. Вони навіть по кольору схожі, бачите? Алюміній кремній сорок сорок сім, він аж розплився тут. І структура така шелохувата. Хтось скаже, більше газу додати. Ні. Газ в мене гарно стоїть, в принципі. сорок сорок три. Краща сформація. Вже є прояв луски. І за те, що в нього менший вміст кремнію. Бачите? Тут більший вміст кремнію дванадцять відсотків, тут менший вміст кремнію. От. Сформація самої луски також капельок самих є. Ми можемо зразу і по шву відрізнити. Ось по моїм швам ви можете побачити результат. Навіть колір відрізняється одне від одного. І ще така невеличка ремарочка алюміній-магній. Алюміній-магній п'ятдесят три п'ятдесят шість дзвенить в нас. Дає дзвінкий звук, якщо ми його кидаємо. Наприклад, той самий сорок сорок сім або сорок сорок три має глухий звук. Він не має дзвінкого звуку, як п'ятдесят три п'ятдесят шість. От. Тобто магнієвий, алюміній-магній ми можемо відрізнити від алюмінія кремнія навіть по звуку. Чи можу я точно сказати, наприклад, що в тому самому сорок сорок сім, чи там п'ятдесят три п'ятдесят шість, чи сорок сорок три самий такий вміст того кремнія чи магнія в процентності? Скільки повинно бути по нумерації прутка? Не можу чітко сказати, якщо це китайські прутки, у нас є тільки одна надія, що там вміст того самого кремнію, наприклад, сорок сорок сім, приближений до дванадцяти відсотків. На рахунок тих самих присадкових матеріалів. Хороший виробник – це Бьолер, дуже хороший виробник. Чому саме Бьолер? Тому що я частенько бачив різні компанії, такі як Fronius, як Kemppi, на демонстраціях своєї техніки. Зрозуміло, щоб була крута демонстрація, треба використовувати дуже класні матеріали, тим більше і хороший газ, щоб показати найкращу спроможність даного обладнання, власного обладнання.
І я замітив, що більше таких виробників застосовують якраз матеріали від фірми Böhler. Німецька компанія Böhler. Ще є одна компанія, яка робить непогані присадкові матеріали, це Lincoln Electric. Також можете ви зустріти на нашому ринку в Україні. Я так само, як і ви, використовую присадку по можливості. Замовляю там, де не дуже там захмарні ціни, зашкальні. В магазині Джасік я її беру. Я розумію, що це китайська присадка. Бьолер. Хотів би я Бьолер попробувати. Так би хотів попробувати присадку Бьолер. Розумію, що вона не дешево коштує, але за якість потрібно платити. Хто має змогу і бажання, долучіться, будь ласка, до поточного збору новосформованого загону «Тайфун». Ось картку я оставлю в закріпленому коментарі під відео і також в описі під відео. До речі, напишіть в коментарях, які ви саме ви матеріали використовуєте в своїй практиці. Е, можливо, мені потрібно щось розширити свій сегмент якихось матеріалів. Мені буде дуже цікаво. На рахунок алюмінія також. На рахунок нержавійки, будь ласка, напишіть, якщо вам буде цікаво, я можу також розказати і про нержавійку, і про чорні метали для TIG, можливо, якщо потрібно, для MIG зварювання напівавтоматом. І також про, напевно, різні електроди затронути тему потрібно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви саме використовуєте і для яких цілей. Ви були на каналі KyivWelding. Мене звати Олександр. Подякував.